Наступний учасник Артюшкевич Ярослав. Комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей номер один Луцької міської ради. Перший твір «Якби ви знали, паничі». Запрошуємо.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, у ту хатину край села. Такі її, Боже наш діла, ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели.
Дякуємо. Можемо почати другий вірш. Дякуємо.
Я знаю силу слова, воно гостріше штика і швидше навіть кулі. Не тільки літака, воно проміння швидше, в нім думка, почуття, воно іде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не схолов, коли живуть у ньому ненависть і любов, воно влучає куля, ця зброя золота. Коли у нім ненависть з любові вироста, воно над зорі лине, а в нім живуть як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. Озброє щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, в ненависті, ти штик.
Дякуємо. Ярославе, зачекай, будь ласка, зараз ми побачимо ці таблички, які піднімуть наші тренери та експерти. Всі піднімають. Спасибі! Дякуємо тобі теж. Пішли, передавай мікрофон іншому учаснику.